Степане, ти де? Ти ж обіцяв мені сьогодні з грядками допомогти. Марія дуже засмутилася, коли побачила, що чоловік з самого ранку знову кудись пішов. У селі знали всі – Степан – душа компанії. Він був з тих чоловіків, що завжди з друзями і в радості, і при келиху, коли треба, машину полагодить, коли яке свято, перший на баяні, а коли біда, підставить плече. Його цінували, кликали, поважали. Але одна людина вдома більше за все відчувала себе зайвою. І це була його дружина Марія. «Ну що ти знову бурчиш? Я ж не в шинку. Я у Петра. Ми з ним ще зі школи товаришуємо», – виправдовувався Степан. «А я з тобою в шлюбі 20 років і щось не пам'ятаю, щоб ти мене хоч раз назвав своєю людиною», – відповідала Марія тихо, але було чутно, що їй боляче. Вона не кричала, не грюкала дверима, вона просто мовчала. Вставала зранку, пекла пиріжки, полола грядку, прала сорочки, знову лягала сама, без розмов, без поцілунків. З роками вона навчилася не чекати, не дзвонити, не питати, чому пахне від нього вином чи звідки в кишені ґудзик не від тієї сорочки. У неділю в церкві Степан стояв праворуч, поруч із хлопцями, кивав знайомим, сміявся, а Марія зліва серед жінок у хустці тихо молилася. Вона вже майже не дивилася на нього, а він на неї. «Ну що ж, живемо», – сказав Степан сусідам. «Дружина не свариться. Я не влізаю до неї, вона до мене. Спокій». Але спокій не завжди щастя. Одного дня Марія зібрала валізу без слів і з'ясувань стосунків. «Куди це ти?» – спитав чоловік, не вірячи своїм очам. «До сестри. Не знаю, на тиждень, можливо, на довше». «Та ну, не вигадуй. Що трапилося?» «Нічого не трапилось. Просто я більше не хочу бути тінню в твоєму житті. Я не прикраса до твоїх друзів. Я жінка. А жінка теж хоче, щоб їй приділяли увагу, щоб її любили». Він мовчав, але й не зупинив її. Спершу Степан зрадів свободі. Друзі приходили частіше. Можна було готувати яєчню на вечерю і не заправляти ліжко. Ніхто не бурчав, що капуста не посаджена. Але щось було не так. У хаті стало якось порожньо, холодно. Та нічого, заспокоював себе, жінки завжди емоційні, повернеться. Минув тиждень, потім другий. На дзвінки Марія відповідала коротко: «Усе добре, не хвилюйся». А тоді на третій тиждень у Степана захворіла мати. Різко. В лікарню забрали. І саме в той момент, коли він сидів під палатою з розбитим телефоном і страхом у серці, що ж то буде, з друзів ніхто не з'явився. Петро телефонував. «Ой, брате, я зараз на дачі, не можу, вибач. Василю! Та ти що, я на зміні, ніч чекає. Миколо, я дітей доглядаю, може, завтра». І тоді Степан вперше за багато років подумав, а хто ж поруч, хто лишився? Тієї ж ночі він сам варив мамі бульйон, не знаючи, як правильно це зробити, і написав своїй Марії повідомлення. «Якщо не важко, передзвони. Я все зрозумів, прости мене». Марія приїхала наступного ранку. Тихо зайшла у палату, принесла термос із чаєм і чисті рушники. Не кричала, не дорікала. «Я не до тебе приїхала, я до неї. Вона ж мені як рідна». В її очах не було злості, але розчарування читалося.
Після виписки мами Степан довго мовчав, а потім якось увечері, коли сиділи на кухні, сказав: «Я був дурень, мені здавалося, що друзі – це святе. А сім'я, вона і так поруч, куди подінеться. А виявилося, що святе – це ти. Бо коли справді темно, світло дає не компанія, а любов». Марія мовчала, вона не вірила словам, вона вже навчилася чекати не промов, а вчинків. І Степан почав змінюватися. Не раптом, не кардинально, але щось у погляді змінилося. У тому, як він вранці варив каву, як приїхав на базар і сам купив їй новий фартух, як раптом навесні сам запропонував поїхати у Львів, тільки ми удвох. «Ти куди?» – здивувався Петро, коли Степан не прийшов на традиційне в суботу по чарці. У кіно з дружиною, а потім на каву. І що, вона вже важливіша за нас? Вибачте, але так, ви друзі, а вона мій дім. А дім не міняють на гамір. Минув рік. Марія вже не мовчала. В її голосі з'явилась теплота. Вона знову пекла пиріжки, але тепер вони були не з сумом, а з тихою душевною радістю. Іноді, коли заходили знайомі, Степан міцно обіймав дружину і казав: «Це моя Марічка. Вона не просто дружина. Це мій тил, моя опора і моя любов». Бо в житті головне не те, з ким ти на святі смієшся, а з ким мовчиш на кухні в складні дні. Не той, хто наливає тобі чарку, коли добре, а той, хто подає чай, коли ти хворий. Степан більше ніколи не забував про це.